Гарного дня, щастя, здоров'я! Сьогодні ми маємо двадцять сьоме липня двадцять другого року. І я хотів би показати наслідки після шквалу, після граду, після стихійного, такого, будемо сказати, лиха, де прийшов нас на Івана Купайла. Якраз в мене було свято на Івана Купайла. І от на Івана Купайла прийшов сильний шквал з дуже великим градом. Град був такий, що я мусив ховати машину, щоб її не побило. І деякі градини були в розмірі горіха. От. Після того, вже обійшовши сад, побачив, скільки було побито горіхів, збито на землю, поломаних гілок. І саме було сумно так на серці, коли саджанці, дерева, які були посаджені, їм вже було по п'ять років, тут п'ять, чотири, п'ять років, вижене саджено, і десь вісім дерев в мене на місці привоя були поломані і положені на землю. І в мене туди виникло питання, чого сіянець ні одного дерева вломаного не було при корені, тільки відломані гілки при неправильному форміруванні, а привитий був вломаний при корінні. І туди, коли я вже почав, так будемо сказати, тщательно або наполегливо роздивлятися тому, і тут от замітив таку річ, що от дереву міст від посіву, від посадки на тому чотири роки. Хороший сорт, це Придністровська доста чи Черновіцький. Черновіцький один, гарний дерево для традиційного саду, може бути трохи для уплотнішої посадки, але е, вже наче плодоносити, вже заклали гарні плоди. От. І от бачимо місце, де прививалося. Є скос, який добре видно от, прививку. І по наружі повністю жива кора. А от всередині дерево мертве. Всередині, типа, як дупло, воно не дупло, але дерево не живе. Получається, це такий називаємий ефект, проблема чорної лінії. Коли по наружі вроді є видимість, що воно зрослося, а всередині, на місці, де були язички, зрощення не було. Тобто, ілі язичок довго був пересушений, ілі довший цей період, ілі туди якась бактерія зайшла. Але по наружі так не обдивишся, бо ж ти ж не будеш зламувати кожне привите дерево, зламувати, чи воно, як воно, наскільки була міцна спайка. Тобто дерево висаджене, і воно не було особливих в нього вражень, що воно відстає в рості. Тобто воно розвивалося, може бути, чуть-чуть трошки слабше, як, як сіянець, але гарно розвивалося, раніше заклало плодоношення, плоди досить якісні, хороші. От. Але результат п'ятого року, де мене випало після шквала, випало вісім дерев. Тобто іменно на цьому, на цьому участку, де тут посаджено біля трьохсот дерев, от привитих тут було десь більше ста п'ятдесяти, Із ста п'ятдесяти дерев при цьому шквальній погоді, дерева, на які ніколи би я не звернув уваги, що вони мають якийсь ганч, але вони були при корені відломані. Тобто на це треба особливо звертати увагу при покупці саджанців. Одна із є проблем, що коли язичок привоя з подвоєм складається, щоб він не був пересушений, щоб ця спайка вона була жива, як і кори, так і самої е, серцевини. Туди такого ефекту не наблюдається. Але це тут звернено результат або е, е, після дія так називаємо проблеми чорної лінії, щоб розуміти, як вона діє. Тут може бути грибок, може бути бактерія, може бути десь пересушено було, але оце є послідствия того, що дерева зачастую недовговічні. Тобто це теж мати треба на увагу, коли ми доглядаємо сад, щоб місце привоя було якісне, щоб його доповнительно обробляти фунгіцидом, щоб воно було, я би сказав, вище землі, бо іменно на рівні землі саме більше происходить всяке заболівання. От, щоб таким чином якось продовжити, е, де сказати, життя е, і продуктивність е, е, плодоносящих вже молодого плодоносящого саду привитих саджанців. От. От на що хотів звернути увагу. Дякую.